Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект парктроніку від компанії Parkcity, модель Харків на вісім датчиків, колір Dark Gold. Модель пі сі шістдесят один двадцять вісім вісім ем. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині ось так упаковано, у нас все компактно. Тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном, схеми підключення, встановлення датчиків, центральний блок управління на двосторонньому скотчі, фреза розміром вісімнадцять з половиною міліметрів, подовжувачі для датчиків. Також в комплекті є біпер звуковий з перемиканням, або повністю можна вимкнути звук, і також невеличкий дисплей. Як він працює, ми далі все покажемо. В комплекті також є лінійка, з допомогою якої вирізаються отвори під датчики. Провід підключення дванадцять вольт під'єднується до центрального блоку, монтажний комплект і також вісім датчиків ось в такому кольорі. Зараз під'єднаємо один з датчиків до блоку, блок на дванадцять вольт під'єднаємо і візуально подивимось, як буде спрацьовувати е, датчик на перешкоду. Під'єднали датчик е, до системи, під'єднали всю систему. У нас є звуковий індикатор і також бачимо візуально невеличкий дисплей, на якому вказується, з якої сторони спрацьовує датчик. Починає датчик спрацьовувати на відстані від двох метрів і ближче. Максимальна близька дистанція – це тридцять сантиметрів. Бачимо, якщо перешкода далі, у нас звук посилюється ось таким чином. І якщо перешкода дуже близько і потрібно зупинитися, він буде візуально ось так відображатись, і звук буде монотонний. Звук можна вимкнути, можна зробити гучніше.
Тобто варіації можна підлаштувати абсолютно на будь-який смак. При купівлі на комплект парктроніків обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому огляд наш завершений. До зустрічі в нових відео.